Доброго дня, друзі! Ви вже нас знаєте. Займаємось ми виготовленням маслопресів на тридцять, на п'ятдесят тонн. Це все можемо укомплектувати капролоновою бочкою, дерев'яною бочкою на три, на півтора літра. Так само укомплектовуємо це все електричною маслостанцією. Ну а сьогодні будемо віджимати насіння льону. На попередніх відео ви вже бачили, віджимали ми сім різних видів насінь і горіхів. Це було у нас насіння чорного тмину, розторопші. Це одні з найтвердіших насінь. Також віджимали насіння соняшника, гарбуза двох видів, горіх, вольський горіх і ядро фундука, де ми, де ми отримали найкращий результат по виходу олії. Ну а сьогодні, ще раз нагадаю, віджимаємо насіння льону. Зараз зважимо, яка у нас попередня вага. Це у нас тисяча сімсот п'ятдесят три грами насіння льону. Поміщаємо наше насіння до кошика. Прижимаємо зверху прижимними поршнями. Бочку поміщаємо до станини. Відцентровуємо. Так, і будемо поступово давати тонаж. А приводимо це все в рух за допомогою електричної маслостанції. За допомогою кнопки приводимо в рух наш гідравлічний шток. Пройшла нам година часу, накапало нам чотириста мілілітрів олії. Тримали тонаж весь час тридцять-тридцять п'ять тонн. Як бачите, досі олія капає. Думаю, можна зробити другу перезакладку з цього самого мішечка. Ну а хочу сказати, бачу в інтернеті дуже багато запитань, хто купував в аптеці лляну олію. Їм ця олія була зі смаком риби, хтось купував на ринку, вона їм була гірка. <clears throat> Насправді, натуральна олія, вона є сама по собі солодка, має ніжний смак і аромат. І обов'язково плюс до цього всього має бути осад. Тоді дійсно вона буде натуральна. Ну а ми продовжимо далі.
Пройшла в нас ще одна година часу, віджали ми сто п'ятдесят мілілітрів. В загальному вийшло п'ятсот п'ятдесят мілілітрів. Якщо брати пропорції, це тридцять один відсоток. Гляньте, наскільки віджалось насіння. Насіння повністю розплющилось, немає грудок. Хочу додати, замовляйте даний маслопрес. Ви завжди будете мати вдома запашну свіжу олію. Так як бачите, як це все виготовляється, самі це все виготовляєте. Ну а на цьому усім дякую, до зустрічі.